Мене звати Роман, і сьогодні в нас будуть маленькі, мабуть, проблемки з звуком, тому що ось тут моя нова тачка, а ось там навпроти мене е, дує такий непоганий, мощний такий Карлсон. Це треба для того, щоб я тут не сидів та не обливався, бо ця батарея дуже нереально так шпарить. Сьогодні я вам розкажу про свою нову тачку, яка коштувала мені приблизно одинадцять тисяч доларів. Вмощитись зручніше буде дуже цікаво. Поїхали!
Як я вже не раз казав, свою ферму я купував в магазині CompX. Там ви можете замовити собі або окремо комплектуючі, або повністю готову та налаштовану ферму. Якщо хочете все повністю з нових комплектуючих, то також ви отримаєте повну гарантію. А якщо хочете трошки зекономити, то можна замовити з бувших у використанні. Гарантія також буде, але не така довга. Особисто я вибирав нові комплектуючі, тільки тому, що таких відеокарт, як у мене, бувших у використанні, ще немає. Хлопців з CompX дійсно рекомендую. Роблять швидко, якісно та по конкурентним цінам. Доставка працює по всій країні, а якщо ви хочете особисто прийти в магазин, то представництво є в таких містах: Харків, Львів, Одеса, Дніпро, Чернівці та два магазини в Києві.
І так, друзі, що ж це за агрегат такий за моєю спиною? Ви повинні поставити мені лайк та підписатися на канал хоча б за те, що я роблю вам такий максимально крутий контент. Ви ж розумієте, що ця штука не стоїть у мене на столі, тому що в інших відео ви бачили, що ферми тут немає. Я це все поставив, підготував і саме для того, щоб зробити вам дійсно якісний контент. Тому підтримуйте лайкою та підпискою на канал. А якщо хочете, можете ще оформити спонсорську підписку на канал. Це буде дуже мені приємно та допоможе фінансово. І так, дивіться, що це в мене таке. Е, мої підписники знають, що в мене вже був перший рік ось цей, а, так, ні, так, нижчий, нижчий, ось цей. Це був перший рік, який мені збирали хлопці з магазину CompX, та е, він мені обійшовся в сто вісімдесят шість тисяч гривень на момент купівлі. Це приблизно десь один місяць назад. Е, зібрав по найкращим цінам, саме в той час, коли купував всі свої криптовалюти. Е, також це е, є багато корисної інформації про це на каналі, можете подивитися, там вже дуже великі плюси, тому треба було повторювати. І так, перший рік він вже працює приблизно один місяць. І потім я подумав, що треба, мабуть, докупити ще один точно такий самий рік. І ось він зверху, як ви бачите, є. Є в них невеличка різниця, але а, майже повністю одні й ті самі комплектуючі. Ці два ріги, вони зроблені на ось таких відеокартах. Це в нас Palit GeForce R T X тридцять сімдесят Ti Game Pro. Чому саме такі карти я вибрав? Я вже відповідав на це питання, але хочу відповісти ще раз. Тому що коли я рахував прибутковість та вартість цих відеокарт, це були най-, найкрутіші варіанти. Тим більш я вибирав саме із нових відеокарт. По-перше, тому що вони повинні майнити вже е, дуже багато років, там десь років п'ять я планую на них майнити, тому вони повинні бути максимально актуальні. А по-друге, це те, що на цих картах е, я хочу, щоб вони займали якомога менше місця. Тому що, звичайно, можна було б купити шістнадцять шістдесят Super, але це б тоді було не два ріги таких, а десь чотири або п'ять. Тому саме я вибирав найкрутіші карти. Чому я не брав тридцять вісімдесят та тридцять дев'яносто? Тому що вони коштували дорожче, ніж давали грошей. І тридцять сімдесят Ti на момент купівлі вони були найкрутішими в цьому плані. Тепер дивіться, скільки мені обходились карти. Перше, коли я купував перший рік, мені обійшлись ось ці карти по двадцять вісім тисяч за кожну карту. Зараз, звичайно, таких цін немає, і вони вже коштують набагато дорожче, тому що і ефір підріс, та й взагалі bitcoin, і сам ринок підріс, тому і карти стали трохи дорожчими. Ну і з доларом ви самі розумієте, що в нас взагалі відбувається. І другий рік я вже зібрав по тридцять дві тисячі гривень за карту. Але зараз вони коштують приблизно тридцять п'ять, тридцять чотири, можливо, десь тридцять шість тисяч гривень за карту. І вони будуть і далі дорожчати, це я вам гарантую. Тому навіть зараз найкрутіший момент входити в майнінг. І не треба мені казати про пос, тому що мені байдуже на пос, ми будемо майнити потім інші монети, якщо ефір перейде на пос. З цим питання закрили. Тепер хочу розповісти вам про комплектуючі саме цих двох рігів. Це для того, щоб ви могли зібрати собі, наприклад, таку саму ферму. І так, в мене ось тут є повністю всі бумажки з е, моїм обладнанням. До речі, хочу сказати те, що хто б вам що там не казав, я не знаю, там в Москаляндії чомусь люди купують відеокарти і їм дають лише три місяці гарантії на відеокарти. Е, як для мене це дуже смішно. У мене всі комплектуючі максимально нові, нічого беушного немає. Ну, є одна беушна, але не карта, а блок живлення, про це розповім трохи пізніше. Але карти всі нові та мають гарантію двадцять два місяці. І це дуже круто, тому що, ну, так треба робити, коли ви входите вдовго і входите максимально комфортно. Тепер дивіться, комплектуючі.
І так, спочатку ось цей нижній ріг, що в мене тут є. Перше, тут є модуль пам'яті, це оперативна пам'ять ді ді ар чотири на вісім гігабайт. Я вважаю, що вісім гігабайт це найнормальніша така сума, точніше кількість гігабайт, яка зараз вам потрібна для ферми. Ціна дев'ятсот вісімдесят дві гривні. Далі, каркас для майнінг ферм. В мене був великий такий сталевий гроб, про який я ва-, я вам вже знімав відео, розповідав про нього, коли я робив, е, перший обзор, да, першого рігу. Але я ро-, перебрав це все і зробив в ось таких відкритих каркасах. В наступному відео буде, можливо, завтра або післязавтра, де я вам розповім, чому саме я так зробив і чому я, е, можна сказати, викинув той каркас. Але, ну, скоріш за все, я його продам, але користуватися ним для цих відеокарт не буду. В наступному відео розповім. Він коштував мені сім тисяч п'ятсот, зараз він коштує вісім тисяч п'ятсот. А, ну, його враховувати не будемо. Далі, ес ес ді-диск на сто двадцять гігабайт вісімсот сорок гривень. Потім повітряне охолодження для процесора двісті сорок п'ять гривень Deepcool ес ка а ем двісті дев'ять, райзера шість штук по двісті п'ятдесят гривень за штуку та відеокарти, ось вони тоді коштували мені навіть двадцять сім тисяч триста п'ятдесят гривень, тобто навіть дешевше, ніж двадцять вісім. Паліти вісім гігабайт Game, Gaming Pro тридцять сімдесят. Материнська плата ASRock бі чотириста п'ятдесят Pro чотири ар два крапка нуль. Ця плата підтримує повністю шість карт, а також через спеціальні переходники, через спеціальні розширителі в неї можна запіхнути навіть вісім карт. Я не знаю, чи буду я розширяти кожен з цих рігів на вісім карт, можливо, залишу поки на шість, можливо, потім добавлю ще по дві карти в кожен рік. Чесно кажучи, поки що не знаю, поки що мені цього достатньо. І, ну, трошки пізніше буду думати. І процесор Ryzen три тисячі двісті А Ф. Він коштував дві тисячі триста шістдесят дев'ять гривень, а материнська плата коштувала три тисячі двісті п'ятнадцять гривень. А також блок живлення ось в цьому нижньому, тут ПКшний блок живлення Kenway пі ка ка дабл ю тисяча шістсот дабл ю пі еф на тисячу шістсот ватт. Він коштував шість тисяч двісті гривень. Не можу сказати, що це дуже крутий вибір був цього блоку живлення, тому що його достатньо впритик для цих шести відеокарт. Кожна з відеокарт е, потребує майже двісті ватт, тому його, ну, дійсно дуже впритик. Можливо, сьома карта і влізе, восьма карта вже точно не влізе. А тепер переходимо до другого рігу. Ось цей, це більш новіший ріг.
І в ньому все те ж саме, материнська плата така сама, до речі, гарантія дванадцять місяців, процесор такий самий, але тут в мене стоїть Ryzen три тисяча двісті просто без А Ф, ну можна сказати, що такий самий. Також гарантія дванадцять місяців, оперативки також вісім гігабайт ді ді ар чотири, райзера шість штук і відеокарти такі ж самі, а також гарантія двадцять два місяці, як і в першого рігу. Так, точно? А, тут гарантія не вказана, але я знаю, що точно вона була двадцять два місяці. А, матері... Так, що в нас ще? Блок живлення. Блок живлення ось в цього верхнього рігу, а, він більш крутіший, він серверний, але він беушний. Хоча він на дві тисячі шістсот ватт, і це е, спокійно можна туди запіхнути вісім карт. Він, до речі, набагато тихіший, ніж ПКшний, що мене дійсно здивувало, бо в ПКшному ось такий здоровенний вентилятор, який охолоджує, і він дійсно дуже гучний. Ну, це все в рамках нормального, тому що якщо воно стоїть у вас в якомусь окремому приміщенні, ніяких питань по ем, гучності у вас не буде, все буде нормально. І ес ес ді-шник на сто двадцять гігабайт. Ось таке залізо встановлено в цих відеокартах. Я зразу хочу вам сказати те, що питання про те, як швидко буде окупатися ця ферма, максимально не актуальне. Чому? Тому що я намагаюсь зараз накопичувати монети. Це стосується і bitcoin, і альткоїнів, і ефіру, і взагалі всіх інших монет, які я накопичую. Тому вважати ем, окупаємість буде максимально неправильно, тобто рахувати по цьому дню. Тому що коли я, наприклад, купував перший рік, він мені давав приблизно десять доларів, а зараз він дає вже дванадцять-тринадцять доларів, тобто це вже набагато більше. І тому неможливо так підраховувати. Якщо ми будемо продавати кожного дня всю криптовалюту, яку я намайнив, я веду цю табличку і я вам потім буду показувати в щотижневих, та точніше в щомісячних а, звітах, де я показую, скільки вона намайнила, скільки зараз коштують ці монети по курсу на той час, і скільки би у мене було грошей, доларів, якби я продавав кожного дня все те, що намайнив. Тому е, окупаємість ми будемо підраховувати лише тоді, коли я продам ці всі свої монети. Але зараз я їх накопичую. Також хочу сказати про те, що ефірчики я буду продавати десь там за чотири-п'ять, а можливо навіть і більше тисяч, коли во-, коли вони, а, буде новий булран, коли в нас знову ринок полетить, це буде можливо двадцять третій, двадцять четвертий або навіть двадцять п'ятий рік. А, скільки намайнить, стільки потім і буду продавати. Зараз я нічого не фіксую. Але я впевнений, що вам е, цікаво знати все ж таки, скільки дає зараз ця ферма. Чому це може бути цікаво вам?
Можливо, у вас є така ж сума, там приблизно десять тисяч доларів, і ви готові її вкласти в майнінг, та вам цікаво просто, скільки можна отримувати грошей що, щодня, наприклад, для того, щоб просто розуміти, чи можливо е, на ці гроші якось орієнтуватися, для того, щоб, наприклад, просто фіксувати та жити на ці гроші. І зараз ми це з вами підрахуємо. Тепер давайте перейдемо до комп'ютера та подивимось, скільки буде дійсно майнити ця ферма саме в цей день. день. І так, давайте подивимось. На цьому сайті ви можете побачити, він називається What to Mine, ви можете підраховувати тут, скільки буде е, грошей приносити будь-яка ферма. Ця ферма зараз з розгоном, я потім покажу, який тут розгон, е, вона дає дев'ятсот сорок мегахеш на секунду. Е, мені трошки не хватило до одного гігахешу, але я, чесно кажучи, не дуже засмучуюсь. Дивіться, електроенергія зараз в нас коштує шість центів. Ви можете, звичайно, рахувати по чотири, але це неправда, тому що якщо ви споживаєте більше, ніж двісті кіловат, то у вас буде тоді шість центів. Тому варто рахувати так, а це вже на п'ятдесят відсотків більше, ніж чотири, тому що я спочатку рахував по чотири, а потім побачив це і та перерахував це все. І так дивіться, що в нас є. На сьогоднішній день ця ферма дає двадцять п'ять доларів та сімдесят чотири центи, це вже чистими в день. Це дуже, я вважаю, непоганий результат, особливо коли криптовалюта вся знаходиться на низах. Зараз ефірчик коштує тисяча дев'ятсот, він трошки підріс, але все ж таки це дуже мало, тому що було вже і чотири, і три тисячі, а це набагато крутіше. І так ви можете бачити, що в місяць ця ферма буде давати сімсот сімдесят два долари. Це, можна сказати, вже непогані гроші для того, щоб на них жити якось. Е, в мене чуть квітка не впала з е, підвіконня. Е, тому е, вона не, не справжня, тому не переймайтесь, навіть якщо вона впаде, нічого з нею не буде. І так, сімсот сімдесят два долари – це вже непогана сума для того, щоб якось жити, там оплачувати оренду, там їсти. Тому, якщо у вас є десять тисяч доларів і ви хочете, скажімо так, зробити собі ось такий пасивний дохід та жити на нього, це дійсно дуже непогане рішення навіть в криптозиму. А якщо в нас курси відростуть, а це буде, то прибутки, які ця ферма буде давати, буде десь в п'ять-сім разів вище. Ось і самі собі калькулюйте. Тепер можемо ще підрахувати на сайті NiceHash для того, щоб вам було більш зручніше. І так, ми заходимо на NiceHash та ми можемо побачити, тут в нас буде калькуляція через bitcoin, але я просто хочу зробити це, щоб вам було більш зручніше. Ну, я сам перевіряю тут періодично, тому буде нормально, якщо я зроблю саме так. І так, ми вибираємо тридцять сімдесят Ti, вони ел ха ер, але це не має ніякої а, Ніякої ваги, тому що вони майнять зараз однаково. І так, рахуємо і давайте побачимо, що нам покаже зараз NiceHash. Так, давайте зараз він підрахує і ось дивимось. двадцять три долари шістдесят один цент, це вже чистими він показує на цю секунду. Тут вже шістсот тридцять п'ять доларів, це профіт чистими, а ось бачите, грязними з рахунком електроенергії він показує сімсот тридцять один долар. Тобто ось тут, коли ми рахували, в нас показувало сімсот сімдесят два долари, але це саме на ефірчику. А ось на bitcoin, бачите, NiceHash показує трошки менше. Ну, ми та з вами майнимо ефір, тому в нас грошей буде трошки більше. Ось така сума, як ви бачите, десь приблизно сто доларів йде на електроенергію щомісячна, і приблизно там шістсот-сімсот доларів в нас виходить на е, чистими з цієї ферми. Мені здається, що це дуже непоганий результат. Тепер давайте перейдемо до е, нашого HiveOS та побачимо ці, самі ці відеокарти е, вживу, скажімо так. І так, що ми тут бачимо? Ось ці дванадцять відеокарт, які в мене є. В них розгон також ви можете бачити, що дев'ятсот та дві тисячі п'ятсот по пам'яті, а другий рік в мене трошки по-іншому розігнан на тисячу триста по ядру та дві тисячі по пам'яті, але це, чесно кажучи, не має ніякого взагалі, е, ну, це одне й те саме, тому що вони видають всі однаково приблизно вісімдесят мегахеш в секунду, там сімдесят вісім вісімдесят, і в сумі це дає дев'ятсот сорок мегахеш. Мені здається, це непоганий результат. Я, чесно кажучи, дуже рад тому, як працює ця ферма. Ніяких там проблем, ніяких нарікань в мене немає. Лише були невеличкі проблеми, коли я перебирав саме з того ящика сталевого і перебирав цей каркас. Це була моя перша зборка, я раніше не збирав ферми, тому е, в мене трошки були невеличкі питання. Але я ні в чому не накосячив, все в мене було нормально. Е, трошки одна карта не заводилась, лише тому, що я райзер трошки бочком поставив, але я переподключив і все було вже далі нормально. Тому, якщо ви думаєте, як вам будуть проблеми чи не будуть проблеми, ніяких проблем не буде. І також в магазині, якому ви будете купувати, ви завжди можете написати в техпідтримку та задати якесь своє питання. На цьому каналі я буду показувати, скільки грошей майнить ця ферма. Ми будемо дивитися потім, якщо ефір перейде дійсно на пост, то ми будемо вибирати нову монету, яку будемо майнити. Потім ви зможете побачити, чи вдасться в мене нормально на цьому заробити, але я впевнений, що вдасться, тому що це залізо, це в мене така диверсифікація для того, щоб не тримати всі гроші в одні, одному якомусь там bitcoin або в якихось альтах. Також я вам знімав відео, де показував про Ledger. Можете зайти на канал, подивитися, там дуже багато корисної інформації. А рубрику з майнінгом ми будемо продовжувати. Наступного відео ви побачите, і я вам розповім, чому я... Е- Пересібрав свою ферму з сталевого ось цього ящику в ось такий відкритий ріг. Це буде дуже корисно для вас. На цьому, друзі, в мене сьогодні все. Дякую вам за підтримку. Бережіть себе. Слава Україні та слава З С У. Бувайте!